Про роботу Близнюківської дитячої юнацько-спортивної школи сьогодні нам розкаже виконуюча обов'язки директора цього закладу Світлана Черкас. Вітаю вас, Світлана Іванівна.
Добрий день.
Світлана Іванівна, давайте почнемо нашу розмову із форми занять, які проводять тренери із вихованцями школи.
Ну, зараз, оскільки у нас іде війна і в нас військовий стан, то, наскільки я знаю, вся Харківська область працює дистанційно. Так само, як і школа, так само, як і Близнюківська спортивна школа, ми також працюємо дистанційно, але по можливості. Коли більш-менш така обстановка спокійна, діти займаються на стадіоні. Влітку вони займалися, це пляжна площадка була у нас волейбольна, футбольна. Зараз ми більш перейшли до залу, ну це як дозволяє у нас стан.
Діти заморилися сидіти вдома, їм потрібне не тільки спілкування, а і фізична активність.
Так.
І, звичайно, коли це під наглядом дорослих, то якась безпеку ми все-таки маємо, так?
Так.
Світлана Іванівна, скажіть, будь ласка, скільки секцій на сьогоднішній день пропонує для своїх вихованців, для дітей Близнюківщини наша школа?
Ну, на даний час, на сьогодні, у нас працює 5 секцій. Це секція волейболу, футболу, це у нас пауерліфтинг, гирі, і в цьому році у нас додавалась секція велоспорту. Так що, якщо є бажаючі, це новий для нас вид спорту в Близнюках. У нас його раніше ніколи не було. Ну, будемо пробувати. Але діти запрошуються, якщо є, ну, поки у нас матеріальна база не дуже забезпечена, зі своїми велосипедами. Так що всіх запрошую. Футбол у нас працює, це у нас і Самійлівка, і Надеждина, і Нова Надеждина, вибачаюся, і також у Близнюках. Так само, як волейбол у нас це Близнюки і Самійлівка.
Ну, це ваші як філії, так?
Тренери.
Чи тренери? Тренери працюють там.
Тренери працюють, так, да.
Світлана Іванівна, користуючись нагодою, давайте назвемо тренерів, до яких батьки і самі діти, якщо вони старшого віку, можуть звертатися, так, записуватися на тренування і ставати вихованцями дитячої юнацько-спортивної школи.
Так. Ну, волейбол – це я діючий тренер, так що до мене можна звертатися в будь-який час.
Так.
Футбол – це у нас Басанець Віталій, який приїздить з Лозової, також Шарков Вадим і Збучак Віталій в Самійлівки. Так само і волейбол Самійлівки до Збучака Віталія також можуть звертатися. Гирі – це у нас Константин Кондра, діючий. І велоспорт – це у нас людина, вона нова, вона не близнюківська, вона проживає в Барвінково, це Плаксій Віктор Іванович.
Чудово. До слова, з телефонами тренерів ви можете ознайомитися на нашій медіаплатформі, в групі "Нове життя" у Фейсбуці.
Так.
Ну і в газеті ми теж пишемо, звичайно, про це. Світлано Іванівно, скажіть, будь ласка, чи забезпечені діти ось з інших секцій, таких як гирьовий спорт, там, футбол, волейбол, матеріально-технічна база у вас достатня для того, щоб дітей навчати?
На даний час у нас матеріальна база, ну ми чекаємо, ми вже написали листи, це питання вирішується, нам треба м'ячі волейбольні, нам треба м'ячі футбольні, тому що це все таке на рік і воно знашується, його треба списувати і вже його дуже мало. В гирі теж ми розмовляли з Константином, він сказав, на даний час навіть ніде їх докупити, немає їх.
Угу.
Ну, а так ніхто нам не відмовляє. Якщо ми щось просимо, ми подаємо це все в адміністрацію освіти, молоді та спорту до Бондаренка, ми пишемо листи, це все роздивляється наша селищна і завжди виділяють кошти.
Угу. Ну, чудово. Підтримка, тобто, є.
Підтримка є.
У нас велике є футбольне поле, у нас є два волейбольних майданчика для пляжного волейболу, так, вони зроблені.
Так, так,
У нас є поле зі штучним покриттям футбольне, де і в вільний час і не тільки тренування проходять, а й любителі, і діти ганяють м'яча.
так.
І останнім часом, ну, влітку, з'явилися таблички, що заборонено заходити на футбольне поле і на волейбольні майданчики. Чому така потреба виникла?
Потреба виникла тому, що футбольне поле, так само, як і пляжні майданчики, які завдяки, дякуємо комунхозу, які постійно їх обробляють, піддержують. Але є така тенденція, що у нас люди не завжди розуміють, для чого це все зроблено. Наприклад, якщо це пляжний майданчик на піску, то це зроблено тільки для занять спортом для дітей. Тобто для пляжного волейболу можна для тренувань, так само, як і футболу, і всього остального. Так само, як і футбольне поле. У нас звикли люди, що це якби прохідний двір, можна по ньому і кататись на велосипедах. Чомусь у людей склалось таке враження, що футбольне поле – це поле для вигулу собак. Причому так, для відпочинку, так.
Місце для відпочинку.
Так само, як і пляжні майданчики, де пісок, чомусь всі мамочки рішили, що це пісочниця велика для дітей. А коли діти туди приходять, вони починають копати ямки, в пісочку гратися, залишають свої пластмасові речі дитячі, а потім, коли діти тренуються, хтось обов'язково наступить туди і обов'язково, ну, звичайно, і тому ми поставили хоча б так, ну хоч би так, але я все ж таки подала заявку до
Травматично.
нашої адміністрації, щоб все ж таки пляжний майданчик наш огородити залізною огорожею і під замок, так як потрібно, так як воно, ну, кругом в цивілізованих місцях, і щоб тільки для занять волейболом.
Так, як потрібно воно. Скажіть, будь ласка, а хто взагалі доглядає за полем? Це працівники комунальника стрижуть?
Працівники комунальника, вони роблять те, що їм скажуть, скажімо так, а доглядаємо, ну, якби всі ми.
Тренери?
Тренера слідять футбольні, також я, вони, якщо вже щось долажуть мені, це покос трави обов'язково. Я так зрозуміла, в цьому році навіть придбали автомобіль, який косить траву. Дуже-дуже приємно було, дуже це дійсно класно.
Полегшує і роботу, і якість краща.
Класно, да. І сам процес, якість, да, сам процес покосу поля теж став набагато кращим.
Ну, тобто, тільки но війна закінчиться, у нас, мабуть, буде велике спортивне свято, так? Ви готуєтеся до цього, нічого не запускається, не бур'яніє, стадіон наш.
Так. Це все, що ми можемо зараз зробити. На жаль, хотілося б, якби ще ремонт залу зробили, але оскільки війна, будемо чекати, будемо чекати.
Будемо чекати. Вихованці Близнюківської ДЮСШ досягають досить значних і вагомих таких результатів. Скажіть, і їх із задоволенням беруть в спортивні школи. На сьогоднішній день, от ось новий навчальний рік почався, чи є діти, які змінили звичайний ліцей на спортивну школу обласну?
Так, у нас є із секції волейболу дівчинка поступила в академію волейболу в Івано-Франківську, на жаль. Чому на жаль? Тому що наш Харків, як би сказати, на замку. Ми не можемо туди дітей відправляти, і ці спортивні коледжі зараз не працюють, так само дистанційно, і тому діти не мають можливості там тренуватись. І також у нас футболісти. Волейбол – це Тищенка Катерина, 10-го року народження, її забрала, вона там навчається вже. А футбол – це Глоба, Рибалко і Лисенка. Максим, ну, ці поступили на відділення футболу.
Відділення футболу. Вони в Харків?
Ну да, вони в Харків, ну там якби дистанційно, але вони мають один раз на тиждень поїздити на тренування.
Ну, так, зрозуміло.
Поки так, поки так.
І все-таки ми не можемо не запитати вас про плани на майбутнє. От про те, що ви мрієте про ремонт спортзалу, ми вже почули, про те, що війна як закінчиться, проведемо свято, це звичайно. А на найближчі плани, ось на цей навчальний рік, який вже триває.
Планів дуже багато, дуже багато. І плани за планами. У нас ми в вересні, це у нас традиційний, ну я скажу по волейболу, це традиційний у нас турнір, це зараз пам'яті нашого Єгорова Валерія Борисовича, тренера волейболу.
На жаль, мало команд запрошуємо, нікого запрошувати, діти не діти, такі діти всі дистанційно, тому ми хочемо провести їх, щоб уже нарешті настав час, коли можна було більше дітей сюди запросити.
Батьки, мабуть, бояться відпускати, і це
Також ми готуємося, у нас вже у листопаді починається чемпіонат України. І ми за дитяча ліга, так, і ми заявилися знову двома возрастами, це 10-11 год дівчата, самі такі, тому поки буде перший тур, там буде далі видно, як там він буде проводитися, не так, як в минулому році, що одним туром, ну, будемо розраховувати на кращі результати, все буде добре.
дитяча ліга. Так і буде.
Так.
Зичимо вам успіхів у вашій роботі, бо дійсно спортом треба займатися, так?
Дякую. Так, обов'язково. Запрошую усіх дітей, які зараз сидять вдома. У нас є секції, приходьте завжди, батьки є, якщо яка-то інформація потрібна, до ДЮСШ, надамо всю інформацію і ми запрошуємо всіх. Як там буде далі, буде з нього там великий спортсмен, не буде, але діти повинні займатися спортом. Я думаю, це саме головне зараз.
Дякуємо.
Да, дякую вам.